Привіт! Вас вітає Центр кар'єри Вищого професійного гірничо-будівельного училища. Зараз ми знаходимося на будівельному відділенні, де учні здобувають практичні навички в навчальних майстернях та навчально-практичних центрах. Цікаво дізнатись про це? Тоді ходімо протестуємо професії разом. Ходімо, ходімо, я вам покажу сучасне обладнання, яке в нас є. Такого ви ще не бачили. Якщо ви не знаєте, де навчаються справжні слюсарі-ремонтники, то я вам розповім. В навчально-практичному центрі Вищого професійного гірничо-будівельного училища з професій слюсар-ремонтник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Саме тут відбуваються різні процеси, коли зі шматка металу можна створити справжній витвір мистецтва. Тут головне дисципліна та точність. Попрацюємо з металом. А чим я вам не слюсар-ремонтник? Зараз ви маєте змогу на власні очі побачити навчально-практичний центр з професії електрогазозварник. Це новий центр з суперкласним обладнанням європейського зразка, що дає змогу готувати кваліфікованих робітників на більш високому рівні. Існує три речі, на які можна дивитися вічно: вогонь, що горить, вода, що біжить, і, звичайно, на те, як зварник професійно зварює метал. Електрогазозварником може стати кожен. Головне – бажання. І навіть я. Не вірите? Даремно! На сьогоднішній день ми не уявляємо своє життя без автомобільного транспорту і фахівців, які ним керують. Тому як би далеко не зайшов прогрес, які б машини не винайшли для переміщення, знайдуться ті люди, які будуть ними керувати, а також їх ремонтувати. Таксі викликали? Гей, поїхали покатаю! А це майстерня, в якій навчаються тільки творчі особистості. Бо навчаючись за професією маляр, лицювальник, плиточник, штукатур, ви зможете не тільки заробляти гроші, але й розкрити свій потенціал та фантазію. То пішли творити! У професійного маляра-лицювальника, плиточника, штукатура робота буде завжди. Це топ-професія сьогодення. Відбудуємо країну разом!
Протестуємо професію машиніст тепловоза, машиніст електровоза, слюсар з ремонту рухомого складу. Коли перший раз мені показали електричну схему тепловоза-електровоза, я побачила ось це. Але під чітким керівництвом суперпрофесіоналів, які працюють у ВПГБУ, я навчилась читати ці схеми. І тепер я бачу ось це. Приходь, ми тебе навчимо. Кожен українець може вимовити слово «паляниця». Це як код нації. А наші учні, які навчаються за професією кухар-офіціант, вміють не тільки вимовляти це слово, а й випекти паляницю відповідно до усіх технічних вимог. Ану скажи, паляниця! Якщо ти хочеш стати успішним, реалізуватися як особистість та професіонал своєї справи, тоді чекаємо тебе в стінах нашого навчального закладу. Побудуй кар'єру разом з вищим професійним гірничо-будівельним училищем, а центр кар'єри допоможе тобі в цьому.